Всем привет, ребята, я Фунтя, і це наш цей влог. Да-да, це наш цей влог. Я Кося. Три брати. Самий старший, середній і менший. Короче, а це їхня мама. І ще тата не хватає, десь ходить. Я Кося. Та всі знають, що ти Косенька. А я малий ребенок, який ходить, пізнає світ. Ти малявка. Кася, взагалі-то ти таким самим був. Фунтя, ти теж. Ви всі були такими самими. А я не поняв, куди це пішов Фунті. Фунті, Фунті. А Кася? Ма, вони всі від мене повтікали. Ну, такое дело. Ти куди?
Я відео знімаю. Артем пішов. Ну, пиркавка, що ти від мене хочеш? Що ці всі коти хочуть корму? О, ребенок іде, ребенок. Фу, ой, чипс, чипс, чипсик. Короче, я хочу сделать фотку, типа кот. <laughs> Подивіться, як чипс пішов. Чипс сейчас будуть з Касей грати. Кася! Аккуратно.
Господи, в них якийсь детский садик происходит. Я лично взрослый, і типа, у мене проблем ноль. У мене вообще ноль на масу. Короче, я пішов гулять. А ти дозволу спросився?
Артем вийшов.
Ну, ма, короче, можна гулять? Ну ладно, йди.
А що тут робить? Чіпс.
Короче, я гуляю з чіпсиком иногда.
Не бреши, ти не гуляєш.
Гуляю иногда. Короче, я, мабуть, тоже гулять. Ма, можна гулять? Ну да, можна. Що це вам всім так приспічило? Повторюха, неправда. Та, мабуть, я тоже гулять. Ма, ти що, тоже в отрыве даш? Ну да.
Посмотрите, какие цветочки красивые.